Навіть дітей губили, ми знаходили, допомагали. Різні були ситуації. Це практичний крок, який допомагає відновити довіру, коли ти допомагаєш людині, коли ти надаєш їй практичну допомогу. А от коли ти кажеш, що у нас безвізовий режим буде з Європейським Союзом в 2014 році, в 2015-му, вже в 2016-му, це брехня. І ще й невідомо, чи буде в 2016 році, розумієте? Тобто я категорично за те, щоб з одного боку справді владі не солодко, я це добре розумію, тому що я сам був на різних посадах і займався різними проектами, а найскладнішим недержавним проектом для мене був проект у Євро 2012. Поясню чому. Я працював за контрактом в УЄФА, там одержував зарплату, працював в міжнародній організації. І от коли ми <clears throat> запроваджували нові стандарти безпеки на стадіонах і запрошували стюардів до роботи для того, щоб допомагати людям, то ми їх не вчили петарди відкидувати на трибуни. А наша міліція гранати кидає назад у натовп. Це безпека? Ні, це не безпека. Це не просто відсутність елементарна, це навіть не порушення норм безпеки, це й порушення навіть звичайних елементарних норм здорового глузду і існування. Ми маємо бути чесними перед собою, так як свого часу про це говорив Володимир Винниченко, запропонувавши теорію чесності з собою, перед собою. Якщо ти чесний перед собою, ти будеш чесним і перед суспільством.
Я хотів би відреагувати певною мірою на те, що Вікторія сказала. Є кілька речей, які ми тепер знаємо про себе, яких ми не знали кілька років тому. І в цьому сенсі, до речі, мені здається, що прогрес в самоусвідомленні, в розумінні себе у нас відбувся феноменальний за ці останні кілька років. Тобто ми дуже сильно просунулися в кращому розумінні себе, в кращому розумінні свого суспільства. І це ставить нам нову рамку, в яку ми маємо вписувати свої рішення, в тому числі політичні рішення. Воно нам може подобатись, може не подобатись, але ми маємо певний набір фактів, з якими ми зараз мусимо мати справу. Пункт перший – це те, що ми живемо в дуже інклюзивному суспільстві. Іншими словами, ми, будучи народом, який пережив велику кількість травматичних досвідів у ХХ столітті, велику кількість травм, ми не йдемо на загострення конфлікту. Тобто ми не підвищуємо ставки, на відміну від, наприклад, росіян, тобто, які грають на підвищення ставок. Так? Ми намагаємося десь заспокоїти це все, і ми намагаємося якимось чином пригасити конфлікти. А це означає в тому числі ставлення до меншин, це означає в тому числі ставлення до інакшостей. Тобто ми Я не впевнений, що ми толерантні, я би сказав, що ми байдужі. Тобто до того моменту, доки та меншина нас не особливо хвилює, нам, в принципі, все одно, як вона там собі дає раду. І, відповідно, це в тому числі ставить на порядок денний інші правила співжиття, ніж ті, які є не тільки в Росії, але навіть в країнах Європейського Союзу. Я дам приклад. Цього року, першу половину року, Латвія було латвійське президентство в Європейському Союзі, і я був на кількох дискусіях в Латвійському міністерстві закордонних справ з приводу російської проблеми. Тобто, і одне з питань, яке мене просто застало абсолютно зненацька від представника латвійського МЗСу, це було питання, а що ви робите зі своєю російською меншиною? Тому що там це є питання відтворення радянських цінностей, коли там восьмирічний хлопчисько їде на велосипеді і кричить «Крим наш», значить, по Ризі. Я кажу, я навіть не знаю, як вам відповісти, у нас нема російської меншини. Вони всі є політичними українцями, тобто вони є етнічними росіянами, там вони можуть ходити до московського патріархату, але вони є політичними українцями. Тобто єдиний осередок, де у нас були неполітичні українці, так сталося, що зараз є або анексований, або там росіяни ведуть військові операції. Тобто, по великому рахунку, артикульованої меншини за етнічною ознакою, як це є, наприклад, в Латвії чи в Естонії, у нас немає. І це є інклюзивність. Ця інклюзивність в деяких випадках допомагає стисати конфлікти і дає трошки довіри. Так? Але ми маємо інший приклад, до чого приводить ця інклюзивність. Вона приводить до того, що корумпований чиновник не викидається з клубу. Той, хто бреше, не виганяється. Тобто ми можемо в певному колі мати людей, які говорять неправду, і ми їх не караємо за це позбавленням свого товариства. Вони далі залишаються в клубі. Вони далі залишаються частиною спільноти. Іншими словами, ми, як суспільство, погоджуємося на те, що певна частина отрути постійно присутня в нашому організмі. І вона весь час отруює. Даю приклад, що з цим стається. Як тільки кількість отрути перевищує певну критичну масу, яка є унікальною для кожного суспільства і переважно ти про неї не знаєш до моменту, доки ти її не досягнеш, ми раптом опиняємося в ситуації, в якій опинилася Угорщина, яка побудувала, по суті, диктатуру всередині Європейського Союзу. Ми раптом опиняємося в ситуації Туреччини, яка побудувала систему, яка не є такою, що поважає права людини, чи такою, що поважає базові свободи в суспільстві. І по великому рахунку, ми сьогодні, поки що ми маємо ситуацію, де ми можемо говорити, що по великому рахунку ті, кого ми обираємо, є плоть від плоті, є представниками того суспільного зрізу, який прийшов на вибори. Але ми цілком можемо опинитися в ситуації, коли через 5, 10, 15 років, коли в межах 1, 2, 3 виборчих каденцій ми не будемо мати демократії. Власне, внаслідок своєї надмірної інклюзивності. І тому, якщо ми зараз не почнемо думати про те, як ми встановлюємо правила і як ми дотримуємося цих правил, то ми завтра можемо опинитися перед викликами дуже несподіваними для нас.
Дякую. Просто мені здається, що одне слово визначає цей дебат – це відповідальність. Ми живемо в реальному світі, да? Це дуже, ну, було б дуже добре, якщо всі були б справедливі, там, чесні, відкриті, не брехали і так далі. Але політики просто брешуть, але вони за це мають нести відповідальність. Так як Євген сказав. Я хотіла запитати, є питання, да? Я бачу, дайте.
Виходячи з теми цієї дискусії, безпека як цінність для кого? Виявляється, що безпека у нас цінність для влади і для її приплічників. Бо про громадян вона не піклується і навіть немає ніяких проєктів і ніяких дискусій на цю проблему. Як забезпечити безпеку конституційно гарантовану кожному громадянину України. Не просто людині, а громадянину. Далі. А яка ж тоді буде довіра до влади? Довіри до влади нема, вона падає. Просто люди ще знаходяться під отим впливом демагогії. А демагогія в державі буває тоді, коли немає демократії. А демократія стається тоді, коли держава має державну ідеологію, яку Совкомівська конституція у нас заборонила, і її тримають, і цієї конституції дотримуються досі усі привладні, бо їм так вигідно. Бо якщо буде ідеологія, тоді не треба ходити струнко, а тоді треба буде думати, з ким, за ким і за якими цінностями йти. І не струнко, а так, щоб душа в душу. Бо в нас піклуються про розум, там, про те, а про дух, про душу і про тіло нації, як суб'єкта світового миропорядку, не думають. А відтак і з заходу, і з сходу на нас начхати, бо ми просто конкуренти. А конкуренти ми серйозні.
Добре. Зрозуміло.
Дякую.
Добре, дякуємо. Є добровольці, які хочуть відповісти на це питання? Так?
Стосовно безпеки, яким чином її гарантувати громадянам, я думаю, що це дуже важливе питання, яке потребує осмислення і обговорення. Якщо ми говоримо про ситуацію там 10, 15, 20 і далі років тому, то безпека полягала в тому, що ми маємо знати, де ми вчимося, ми маємо знати, як ми отримаємо професію після цього, що ми працевлаштовані, що ми отримаємо пенсію і так далі. Безпека зараз, я думаю, що ми переходимо до того, що ми маємо очікувати від держави створення правил гри.
Да? Тобто не забезпечення повністю нас там освітою, роботою і так далі, ми можемо вже самі про це подбати, але те, щоб ми могли покладатися на правила гри, тобто те, що англійською називається rule of law. Думаю, це основний перехід, який би ми мали вимагати від держави, да? Не повністю забезпечення себе, а створення умов.
Я хочу додати європейський трошки досвід, як це виглядало. 49-й рік. Частина європейських країн разом з Сполученими Штатами і Канадою стають тими, хто формує НАТО. Включення Сполучених Штатів до європейської системи безпеки означало одну річ, що на території Європи не буде вестися війна щонайменше між тими країнами, які є в НАТО, або тими країнами, які є в НАТО, з якимись невеликими країнами сусідніми. Це практично виключило можливість розгортання етнічних чи інших конфліктів в Європі, якими вся європейська історія просто списана. І що це дало можливість робити? Наприклад, це відкрило шлях для величезних інфраструктурних проєктів з окупністю в 30-40 років. З'явилась можливість робити тунелі під Альпами. Тунель під Альпами означає, що працюють десятки проєктних інститутів, означає, що працює величезна кількість промислових компаній, означає, що працює величезна кількість малих бізнесів там, і так далі, і так далі. Тобто з'явилися можливості, які інакше не з'являлися. Зараз, коли ми говоримо про безпеку в Україні, то ми говоримо про, в першу чергу, дуже короткий горизонт планування. Чи ми можемо планувати свою діяльність, наприклад, на 2, 3, 4, 5 років? Чи ми можемо бути впевнені в тому, що фундаментально ті самі правила, які ми маємо сьогодні, будуть діяти через 5 років? Чи ми можемо таким самим чином вкладати відповідно в свій бізнес і так далі? І я навіть не говорю про вартість грошей, яка є там іншою проблемою. Так? Коли дуже важко планувати щось на 5 років при обліковій ставці НБУ 27%. Тобто дуже важко намагатися мати якийсь бізнес, при тому, що неможливо взяти кредит, який можна віддати, коли кредити починаються від 30% і так далі. Але питання є просто в розумінні навіть того, що приватна власність далі буде поважатися, що держава буде виконувати свою функцію. Дам приклад, наприклад, з прикладу промови. Ми не впевнені в промові в тому, що середня освіта в Україні буде давати нам випускників, з яких ми можемо потім наймати потенційних працівників. І тому ми починаємо, наприклад, в своїх HR-програмах дивитися на